Зеленський вразив усіх неочікуваними словами щодо завершення війни. Дещо змінилося, з'явилася нова вражаюча звістка від США. Невже Трамп таки пішов на дуже важливий крок, аби припинити вогонь якнайшвидше? Він начебто вирішив зв'язатися із Кремлем, аби підштовхнути їх скінчити протистояння. Натомість загарбники висунули лише одну головну умову для України. Яку саме, почуйте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо територіальних питань, і Путіну також доведеться піти на поступки. Саме таку заяву зробив спецпредставник США з питань України Кіт Келлог. Президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація веде переговори з Україною, Ерефією та іншими сторонами. Про це він сказав в коментарі журналістам, передає RFE/RL. Цитую. «Ми мали справу з Україною та Ерефією. У нас заплановані зустрічі і розмови із різними сторонами, зокрема Україною та Ерефією. Думаю, дискусії йдуть добре», оголосив американський президент. За декілька годин до цього спецпредставник Трампа із питань України Ерефії Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо вони сподіваються домовитися про врегулювання війни. Зеленський поступиться, але його противник мусить це зробити, сказав Кіт Келлог. І Путлеру також доведеться пом'якшити свої позиції. З часом ми проведемо дискусії з усіма і, ймовірно, найближчим часом, і це добре для обох сторін, сказав Кіт Келлог. Між тим, президент Володимир Зеленський заявив, що Україні відомо про постійні контакти між США та РФ на рівні розвідок протягом усієї війни. За його словами, ці контакти мали на меті встановлення червоних ліній, щоб війна залишилася контрольованою. Про це глава держави розповів в інтерв'ю для Associated Press. Зеленський порівняв роль західної розвідки із саперами на мінному полі, які оцінюють ситуацію, аби визначити, що може наблизити до завершення війни. Водночас він підкреслив, що без України нічого не можна побудувати. Відбувається начебто контроль війни, в якому усі будуть втрачати, передусім Україна. Я пам'ятаю, як партнери говорили не робити кроки, які призведуть до ескалації. Наприклад, я дуже довго вибивав можливість на далекобійні дії, але мені цього не давали, тому що казали, що це перехід червоних ліній, зазначив президент. Зеленський розповів, що західні партнери неодноразово застерігали від кроків, які могли б призвести до ескалації, зокрема від далекобійних ударів по РФ, що, за словами партнерів, могло викликати відповідь від РФ. Вони розкидувалися ядерними та іншими меседжами. Це свідчить про те, що західні та рашистські розвідки між собою розмовляли, тому що не можуть просто так США або хтось із Європи сказати, якщо ви будете бити вглиб по військових цілях РФ, то РФ може завдати ядерного удару, додав він. За словами Зеленського, затримка озброєння була пов'язана не з фінансовими питаннями, а з політичною волею партнерів.
Що призводило потім до наших втрат територій, до нашої слабкості, до пауз у постачанні зброї. Так було з Air Defense, так було і з Patriot, зауважив Зеленський. Виключення Києва з переговорів між США та РФ щодо війни в Україні було б дуже небезпечним, заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press. За його словами, за столом переговорів із РФ повинні бути США, Україна та представники ЄС. При цьому Зеленський висловив оптимізм, що зараз Україна наблизилася до миру. Далі пряма мова лідера України. Ми боремося, ми тримаємося, ми робимо усе, щоб наблизити мир. І сьогодні ми, як ніколи, за ці 3 роки війни близькі до нього. Ми захистили нашу державу, нашу незалежність, нашу країну. Ми також зазнали величезних втрат. Я надзвичайно пишаюся нашим героїчним народом. Ми повинні зробити все, щоб відновити стабільність і забезпечити справедливий мир для усіх українців, заявив президент. На думку президента Зеленського, змусити Путляра сісти за стіл переговорів може президент США Дональд Трамп, погрожуючи санкціями, спрямованими на рашистську енергетику та банківську систему, ну а також продовжуючи підтримку українських військових. У них можуть бути свої відносини, але говорити про Україну без нас – це небезпечно для усіх, заявив Зеленський. Президент України також заявив, що його команда перебуває в контакті з адміністрацією Трампа, але поки що ці дискусії на загальному рівні. Проте незабаром мають відбутися особисті зустрічі, аби напрацювати більш детальні домовленості. Після розмови з Трампом ми повинні просуватися до певного формату розмови з рашистами, заявив Зеленський. Я би хотів бачити Сполучені Штати Америки, Україну та рашистів за столом переговорів. І якщо відверто, голос Європейського Союзу там також має бути. Гадаю, це було б чесно та ефективно, але як воно вийде, не знаю, сказав президент. На погляд українського президента і з погляду гарантій, що рашистська агресія не повториться після укладення якихось мирних угод, членство України в НАТО було б найдешевшим варіантом для союзників, а також зміцнило би позиції Трампа у геополітичному сенсі. Я дійсно вірю, що членство України в НАТО є найдешевшою безпековою гарантією для України, найдешевшою для усіх. Це був би сигнал, що не Ерефії вирішувати, хто має бути членом НАТО, а хто не має, це вирішувати Сполученим Штатам. Гадаю, це було б великою перемогою для Трампа. Окрім того, за словами президента Зеленського, українська 800-тисячна армія була б бонусом для альянсу, особливо якщо враховувати бажання президента Трампа повернути додому американських солдатів з-за кордону. Іншими гарантіями безпеки, за словами українського президента, могли б стати достатні поставки зброї зі США та Європи, а також допомога у розбудові української оборонної промисловості.
В інтерв'ю Зеленський також заявив, що французька пропозиція щодо розміщення в Україні європейських сил як стримувального фактора проти рашистської агресії набирає форми, але висловив певний скептицизм, твердячи, що залишається багато питань щодо командного контролю, чисельності та розташування таких сил. За словами українського президента, це питання порушувалося і під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та Трампом. Я сказав у присутності двох лідерів, що ми зацікавлені у присутності іноземних вояків як частини безпекових гарантій, але не єдині гарантії безпеки, заявив президент України. Варто зазначити, що Сполучені Штати вже мали дуже серйозні перемовини із Москвою щодо завершення війни в Україні, і обговорення цього питання з рашистським президентом Путлером може незабаром вилитися у значущі дії, заявив Дональд Трамп. Ми будемо говорити і, думаю, можливо, робитимемо щось, що буде значущим, заявив Трамп. Ці заяви американського президента, що він їх зробив на брифінгу у Білому дому, цитують багато світових видань. Водночас, як зауважує Політіко, президент Трамп відмовився коментувати, чи він вже говорив із рашистським лідером і коли взагалі була їхня остання розмова. Він також відмовився говорити про роль Китаю як посередника у діалогу із Путлером. Політіко також нагадує, що під час виборів Трамп неодноразово хвалився тим, як швидко він може завершити війну в Україні. Після інавгурації президент США заявляв, що про зустрічі з Путлером вже домовлено, хоча у Кремлі заявили, що наразі не йдеться навіть про серйозну підготовку до такої зустрічі. Нагадаємо вам, що рашистський президент Путлер заявив, що готовий зустрітися із Трампом, аби, мовляв, спокійно обговорити важливі питання, включно із війною в Україні. Путлер також заявив, що у нього із Трампом завжди були ділові та прагматичні відносини. Водночас цю заяву зробив ворожий лідер після того, як президент США написав у своїй соціальній мережі Truth Social, що застосує до РФ важкі санкції, якщо її лідер не погодиться на переговори щодо завершення конфлікту, який триває вже 3 роки, бо буде тільки гірше. Ну а тим часом спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив про те, що в Україні під час війни треба провести вибори. На думку політолога Вадима Денисенка, це є тим формальним приводом, який дозволить рашистам зірвати перший етап переговорів про мир руками українців. Судячи з усього, нас змусять провести вибори якнайшвидше. Ідеальна з точки зору Вашингтона опція – призупинка війни, потім вибори, потім переговори – існує, хоча поки вона виглядає дуже туманно. Але, здається, США не виключають і план Б, коли вибори проходять і в час війни, говорить Денисенко. Окрім того, за його словами, схоже на те, що Штати визначилися із двома головними стартовими вимогами для переговорів – це не вступ до НАТО і вибори.
При цьому Денисенко вважає, що у Вашингтоні зрозуміли, що зараз провести швидкі переговори без виборів, які є головною вимогою рашистів, не вдасться. Утім, підкреслює експерт, що тут кремлівський лідер загнав себе у певну пастку, адже особисто сказав про це, не виставляючи додаткові вимоги. І виглядає на те, говорить політолог, що Трамп прийняв цю гру. Окрім того, за його словами, США переконані, що підписувати переговорні рішення і втілювати їх у життя має новообране керівництво. Тобто, говорить Денисенко, що вибори стають майже невідворотними із усіма відповідними наслідками для внутрішньої дестабілізації і проблемами із правилами гри. Скажу ідеалістичну річ, нам потрібен в результаті виборів уряд єдності країни. Але цього не хоче жодна політична сила. Зрештою, як ніхто не хоче обговорення про переговорні позиції, і всі будуть говорити в категоріях зрад, підкреслив Денисенко. При цьому він додав, що зараз головним викликом для України є стабілізація лінії фронту.
Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина та Черкащина, зазначили у телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Далі будемо з вами говорити стосовно того, що відбувається на фронті, адже, як зазначає речник ОСУВ Хортиця, є певні ознаки того, що наступ рашистів уповільнюється, адже дійсно бачимо такі ознаки на лінії бойового зіткнення. І аналітики Deep State написали, що в січні росіяни окупували 325 квадратних кілометрів української території. Вони проаналізували динаміку окупації. Цю заяву попросили прокоментувати речника ОСУВ Хортиця. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, повідомив, що останніми днями стало менше боїв. Про це він сказав в етері телемарафону, передають наші колеги. Речник заявив, що війна підійшла до фази, коли росіяни тиснуть на окремих напрямках і намагаються тиснути по всій лінії фронту. Вони менше йдуть у лобові атаки, а вдаються до тактичних дій, зокрема і щодо Покровська. Далі буду його цитувати. Я не берусь коментувати чужі мапи, але так, є певні ознаки, що темпи наступу сповільнюються. Це пов'язано з кількома факторами. По-перше, на деяких напрямках росіяни загрузли у міських боях, сказав Трегубов. За його словами, у Часовому Ярі та в Торецьку росіяни просуваються не так швидко, як би їм цього хотілося. До того ж, сили оборони контратакують. Друга причина. Багатьох окупантів кинули на єдине завдання – спробу охопити Покровськ. Там Збройні сили України та росіяни штовхають один одного у різні боки. Подібно до Кирила Буданова, Віктор Трегубов провів спортивну паралель, але він порівняв цю ситуацію не з футбольним матчем, а боксерським поєдинком. Обидві сторони втомлені. Це вже трішки схоже на боксерський поєдинок, який наближається до 10-го раунду, коли вже також спроби утримати противника починаються, розповів він. Ну і, звісно, суто кількісні ознаки не означає, що бійцям стало легше. Утім, ворогові не вдається просунутись під інавгурацію Трампа. На ривки зараз він не здатен. Попри це, сильно переважає у піхоті та має непогану для нього ситуацію на різних напрямках. Що ж написали в Deep State? Так, ще 1 лютого там виклали статистику окупації. Про те, що ворог продовжує вести активні наступальні дії на багатьох ділянках, але майже всюди вдається до Того, що все ж таки сповільнює темп наступу. В основному значні просування противника відбуваються через наші помилки, які постійно повторюються, вважають аналітики. Ну і крім того, також з'являється інформація від прес-служби 110-ї окремої механізованої бригади про те, що в Великій Новосілці на Донеччині ворог потрапив у вогневий мішок. Попередньо сили оборони були вимушені відступити з селищ, як ми знаємо, напередодні багато інформації навколо цього населеного пункту точилося. Ну і бачимо, що росіяни самі загнали себе в пастку. А що ж там сталося, детальніше будемо з вами розбиратись. Сили оборони були вимушені відступити з селища Велика Новосілка, що на Донеччині, проте ворог сам загнав себе у пастку. Про це повідомляє прес-служба 110-ї окремої механізованої бригади. Українські військові зазначили, що бої за населений пункт все ще тривають. Ворог у Великій Новосілці потрапив у вогневий мішок. Далі зацитую, що вони дописували. Просуватися далі він не може, та разом з тим вимушений підсилювати свої підрозділи у місті, акцентують у 110-й. У селищі активно працює українська аеророзвідка, яка фіксує пересування та місце знаходження окупантів. Після аеророзвідки у бій вступають вже FPV, дрони та артилерія. Збройні сили складають підвали, з яких засів ворог, хоронять його там живцем. За словами оборонців, наразі противник не розуміє, що йому робити. Ефект від пропагандистського підняття прапору в Великій Новосілці закінчився. А от помирати росіяни не перестали, адже бачимо, що дійсно втрати рашистів на кожному з напрямків фронту є великі. Ну і щодо того, що напередодні з'являлася інформація про наступ, пам'ятаєте, і на Херсонщині, саме місто Херсон нібито збиралися наступати рашисти, і щодо Дніпропетровщини також в інформаційному просторі багато дискусій точилось. Так от Тимочко також зробив заяву щодо ймовірного наступу окупантів на Дніпро, і далі будемо розбиратися, що він зазначив. Російські окупанти проводять інформаційну кампанію про те, що вони ось-ось будуть наступати не тільки в Дніпропетровській області, а й взагалі будуть рухатись безпосередньо на Дніпро, заявляє голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Далі цитую. Я думаю, що це інформаційна кампанія, аніж спроможність російської армії. Бо за великим рахунком, бойові дії в районі південного заходу Покровська вже тривають понад місяць, а то й понад два, додав він в ефірі Українського радіо. Тимочко пояснив, що перед російськими військами на Покровському напрямку зараз стоїть завдання рухати з півдня на Покровськ, а зі сходу в район Краматорська, намагаючись з'єднати два наступи в районі населених пунктів, що розташовані між цими двома містами. Йдеться про те, що далі знову ж таки продовжую його цитувати, це завдання скоріше перерізати логістику до самого Покровська. Тому вони наступають на захід від Покровська. На сході від Покровська є місто Мирноград. І ворог усе-таки не дуже хоче вклинитися між двома містами, щоб потрапити під серйозний заміс, сказав військовий.
Ну і він задається питанням, чи зможуть окупанти перетягнути свої сили з інших напрямків, щоб більш серйозно посилити свій військовий контингент. Зараз, за його словами, складно сказати, скільки своїх сил вони ще зможуть підтягнути. Ну і при цьому Тимочко вважає, що взяття Покровська для Росії є більше політичним завданням, ніж військовим. Ну а далі поговоримо і про те, як наші високопосадовці реагують на божевільні заяви диктатора РФ і Путіна, адже напередодні він багато чого говорив, знову ж таки наголошував про нелегітимність нашого президента України Володимира Зеленського, просто шукає причини, щоб не вести переговори. Так от, Сибіга різко відповів на заяви Путіна про нелегітимність Зеленського. Кремлівський правитель Путін заявляє про нелегітимність президента України Володимира Зеленського, щоб ввести в оману знову ж таки іноземних лідерів та їхні аудиторії. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він нагадав, що за чверть століття перебування Путіна в Кремлі в Україні на чесних виборах змінилося три президента. А от Дональд Трамп устиг повернутися в Білий дім вже вдруге. Так виглядає демократія та легітимність. Натомість Путін також владу захопив, розтоптав російську конституцію, також усіх опонентів своїх ліквідував, знищив вільні засоби масової інформації, організував фіктивне голосування за себе та залишається при владі довше, ніж Сталін. Тепер ця особа читає світові лекції, нібито про легітимність. «Облиште нас у спокої», сказав Сибіга. Він також зазначив, що під сумнів може ставитися лише легітимність диктатора в Москві, який перетворює на гармату 20-літніх чоловіків, які були народжені, коли він уже був при владі. Також нагадаємо, що раніше кремлівський правитель заявив, що Москва нібито не буде підписувати мирний договір з українським президентом, оскільки він не є легітимним. Як відомо, в Україні під час дії воєнного стану не проводяться президентські вибори. Восени 23-го року усі політичні сили Верховної Ради дійшли згоди, що вибори будуть відбуватися вже після завершення цього стану. Ну, але все ж таки хочеться і про приємне говорити, знаєте, про ту незламність, яку показують наші українці в окупації також, адже досить часто ми бачимо, як спротив чинять наші українці в окупації, в тому ж Маріуполі також, адже Петро Андрющенко досить часто ділиться новинами з окупації, показує, як все ж таки українці чи то малюють прапор України, чи то якісь патріотичні написи роблять. І тут такі масовані написи навколо місця проживання топ-колаборантів міста. Співпадіння? Не думаю, дописав Петро Андрющенко. Ну а далі будемо говорити про мир, перемир'я і які заяви лунають, зокрема і від адміністрації Трампа, від Кіта Келлога напередодні також він говорив щодо миру і щодо умов того миру і переговорного процесу. І радник президента Дмитро Литвин також відреагував і сказав, що якщо йдеться лише про припинення вогню та вибори в Україні, то це все ж таки провал.
Він відповів спецпосланцю Трампа з питань України Кіту Келлогу, і такою, ймовірно, є позиція, як зазначають ЗМІ, і президента України Володимира Зеленського. План спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога про те, що Україна має провести вибори до кінця року, є провальним. Навіть якщо буде перемир'я з РФ, вважає радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. При цьому ж він заявив, що складно повноцінно оцінити ситуацію Келлога і позицію з цього питання. Але якщо його план – це тільки припинення вогню і вибори, то це провальний план. Кремлівського диктатора Путіна не залякати тільки цими двома речами, написав Литвин у соцмережі X. За словами радника президента України, Росія продовжує знаходити нові способи обходу санкцій і заробітку грошей на нафтопродуктах. Ну а також паралельно з цим нарощувати виробництво боєприпасів і ракет. Це робиться не для того, щоб поважати демократичних сусідів. Військовий союз Росії Північної Кореї – це явно недотримання режиму припинення вогню, наголосив Литвин. Тому він вважає, що було б краще побачити більш глибокий підхід із боку західних партнерів України щодо повномасштабної війни. Але водночас Трамп глибоко і мудро говорить про ситуацію, про те, що він дійсно може чинити тиск на Путіна. Ось чому важливо швидко перейти до реальної роботи між командами над конкретним планом щодо припинення війни і забезпечення міцного миру, підсумував Литвин. Ну і адміністрація Трампа також готує зустрічі та переговори з Україною, Росією та різними сторонами. Про це повідомляє видання CNN. Водночас все ж таки в Україні сподіваються, що Трамп змусить Росію до переговорів із позиції сили. Президент нашої держави неодноразово наголошував, що Україні потрібні вигідні позиції на фронті, щоб мати стійке положення за столом переговорів. Днями ж спецпредставник президента США Трампа Кіт Келлог зробив декілька заяв щодо України. Він висловився про так званий план закінчення війни за 100 днів, зокрема про припинення вогню та вибори. Зеленського ж зазначили, що якщо це єдині пункти плану, як я вже говорила, то він є провальним. Там нагадали, що Росія продовжує нарощувати виробництво ракет і боєприпасів, а також знаходити нові шляхи обходу санкцій та як заробляти на нафті. При цьому він наголосив, що держава пам'ятає, як глибоко і мудро говорить про ситуацію Трамп і Зеленський, зокрема про те, чим насправді можна тиснути на Путіна. Ну і крім того, пам'ятаємо ту підтримку, яка надходить від наших партнерів, як багато зробила для нас і Велика Британія, ну і про те, що все ж таки вони намагаються закликати якось і європейських наших союзників допомагати Україні посилювати також свою оборону, підтримку України. І про це далі також детальніше поговоримо, адже Стармер закликає Європу посилити свою оборону і підтримку Україні. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер планує закликати Європу активізуватися і взяти на себе більшу частку відповідальності за оборону і безпеку.
Як пише видання Bloomberg, під час візиту до Брюсселю в понеділок на неформальне засідання Європейської ради Стармер закличе лідерів ЄС узяти на себе більшу частину тягаря щодо захисту континенту від зростаючих загроз з боку Москви. Він також закличе блок зберегти військову підтримку України, щоб поставити її в максимально сильну позицію цього року. Йдеться в заяві його офісу. Далі процитую, що він говорив. Я тут для того, щоб разом із нашими європейськими партнерами продовжувати тиск, націлюючись на доходи від продажу енергоносіїв і компанії, що постачають ракети, щоб розтрощити військову машину Путіна, сказав Стармер. Ну і він також розповість про партнерство Великої Британії та ЄС у сфері оборони та безпеки, яке дасть змогу розширити співпрацю в боротьбі зі спільними загрозами, транскордонною злочинністю та нелегальною міграцією. Раніше ж прем'єр Британії заявляв, що війна з Росією пов'язана не тільки з суверенітетом України, а і з впливом на Велику Британію. Він також сказав, що не хоче забігати наперед, але запевнив, що Велика Британія буде відігравати свою повну роль у будь-яких мирних переговорах, зокрема шляхом розгортання британських військ для підтримання миру. Раніше ж ЗМІ писали, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон розглядає також і ідею відправки британських і французьких солдатів в Україну в якості миротворчої місії після потенційної угоди про припинення війни.